Всім привіт! Гуляємо з персиком. Перевіряємо, вчора вечором горіх зрізали при налобних фонарях. Персик вирішив перевірити, чи правильно ми все тут позрізали. Що там липу зрізали. Зараз теж підемо перевіримо з персиком. Да, Персик? Ще тут липу зрізали в кінці города. Персик перевіряє. Оце ми вчора тут порізали. Ой, йолки. О. Сидить на пеньку. Персик. Як правильно зрізали липу чи неправильно? Підемо зараз ще по господарству пройдемося. Так що всім вітання та добра. Ми з персиком ще гуляємо.